Миру Божого вам. Е, Для чого вивчати Біблію в церкві? Церква — це не бюро ритуальних послуг і не морг. Церква — це стовп і утвердження істини. А істина е, це є Ісус Христос, який і є Словом Божим, це шлях, істина і життя. Він творець всього Всесвіту. Уявіть, яка це позиція, будучи над часом і нічим не бути обмеженим. Бог прийшов на землю в образі людини і народив церкву, щоб ми мали вільний доступ до небес. Е, Слово Боже проникає до кожного атому і молекули, досягає до самої суті людини, проникає до розділення душі і духу, суглобів і мізків. Прилади фіксують, що Слово Боже змінює устрій мозку на всіх рівнях: молекулярному, генетичному, епігенетичному, е, клітинному, тканинному, нейрохімічному, електромагнітному і субатомному. Е, Та фікс, е, інформація, якою ми наповнюємося кожного дня, вона впливає на наше Д Н К і до четвертого покоління передається. Від того, що саме ми вивчаємо і дивимося сьогодні, залежить наше життя завтра. Це недавнє відкриття науки. В Біблії про це сказано ще за тисячі років. Тому благословляю вас, приходьте в живу церкву Слово Боже і будьте просвіченими дітьми та дітьми Божими. Будьте благословені і не будьте обманутими дияволом.